Всім привіт! Ми SMM and Design Agency ТК розказуємо про нову сферу роботи, в якій ми працюємо. А це саме ландшафтний дизайн і для світу, і для України. Тобто ми працюємо і в світі, і в Україні, і також з виїздами за необхідності також. Що включає в себе наша робота, наша команда. Почнемо з того, що команда розкладається з близько 40 осіб, які працюють так в даних сферах і в сферах маркетингу. Це підбір рослин, це планування території, так, подвір'я самого, сучасне, допомога з знаходженням цього всього. Ось для вас. Це сучасні, стильні, дизайнерські рішення в ландшафтному дизайні, плюс дизайн подвір'я, відповідно, так, в цілому, та сучасний стильний дизайн інтер'єрів. Іноді робимо інтер'єри будинки, от, але частіше це інтер'єри саме ландшафтні, це подвір'я. Ось. Виїзд на об'єкти також можливий в Україні і в світі. Створення не лише проекту, але й допомога в його упаковці. Це пошук рослин, меблів, басейну, наприклад, так, якщо басейн буде включено, плиток, підсвіток тощо. Також шукаємо робочих, які реалізують це в життя. Ось, а щось реалізовуємо самі з проекту в життя. Так? Ось. Також додам тут наші стилі деякі, да, в яких ми працюємо. Працюємо не лише в таких стилях. Звісно ж, ми прислуховуємось до бажань замовника і робимо за бажанням замовника та упаковуємо чи додаємо, да, упаковуємо це все відповідно, додаємо наш професійний погляд або повністю беремо на себе дизайн, вже залежно від того, як це бачите ви, і працюємо в Україні і світі, тобто на різних рівнях. Ось. І в Україні, і в світі. І додамо тут деякі референси наші. І для того, щоб оформити замовлення чи задати якісь питання, пишіть в приват там, де бачите це відео, або в коментарі, і ми все з вами обговоримо. У нас індивідуальний дуже підхід, так, тобто навіть до підбору рослин. Це навіть може бути як окрема функція, так, підбір рослин, ваш там офіс, ваш будинок всередину, так, ваше подвір'я. Тобто як окрема абсолютно функція може існувати підбір рослин. Ось, тому що це дуже важливо, так, і моя любов до рослин, до природи стимулювала мене до цього. Ось я колись сама робила і бонсай, і висаджую дерева, так. Ось, і взагалі люблю, і не тільки дерева, взагалі різне висаджую, і люблю ці всі справи. От, і буду дуже рада уже виходу на інший такий рівень, да, підбору рослин для вас, які найбільше, навіть, знаєте, пасують під вас, тому що я навіть скажу вам більше, що під кожну особистість пасують свої рослини. От, і те, що відчуває ваша душа. Тому це для мене така справа дуже душевна, справа душі. От, і я буду дуже рада дійсно вам бути корисною в даних сферах. Ось тому пишіть обов'язково. Ми все обговоримо.